CD Projekt робитимуть виключно сюжетні AAA RPG з відкритим світом. Марцін Івінський і Адам Бадовський, співзасновники cd projekt red, в інтерв'ю для подкасту Answer Red зізнались, що хоч у їх команди частенько і виникає спокуса спробувати себе у різних стилях та жанрах, але досі нічого з цього не вийшло. А от саме сюжетні AAA RPG з відкритим світом виходять у них найкраще, і тому вони хочуть викладатись з ними на всі 100%. І я думаю, що це чи не найприємніша новина для всіх шанувальників студії. Також ходять чутки про друге DLC до Cyberpunk 2077, але про це ми поговоримо трішки пізніше у відео. Інша студія, яку всі добре знали за соулзлайками, активно експериментує. Так, при доволі стриманих оцінках їх нового роуглайку, як від критиків, так і від гравців, Elden Ring Nightreign стала неймовірно популярною. За першу ж добу з моменту релізу було продано 2 мільйони копій. А на п'ятий день ця цифра зросла до 3,5 мільйонів копій. Піковий онлайн в Steam сягнув 313 тисяч одночасних гравців. Це, звісно ж, менше, ніж було в оригіналі Елдена, приблизно втричі. Але хей, тут практично мод за гроші, тому результат, ну, дуже вражаючий. В офіційному твіттер-аккаунті серії студія повідомила, що цьогоріч нас чекає DLC, а також безкоштовні оновлення з покращеннями і навіть повноцінний режим на двох, якого чомусь не було на релізі. Подивитись мій огляд Nightreign можна ось тут ось, а тим часом, дай Боже, з вами OldBoy і це новий випуск ігроновин. Senua's Saga Hellblade 2 вже цього літа виходить на PS5 і отримає розширену версію Enhanced. Відомий кіноінсайдер Даніель Ріхтман репостнув собі на сторінку відповідний допис в X і додав, що чув, що третя частина вже в розробці. Якщо це і правда, то скоріше за все чекати на неї точно ще декілька років. Одразу в тему інсайдерів інший шпіоніро Голубіро Том Гендерсон з Insider Gaming повідомив, що Ubisoft дали зелене світло новій частині The Crew. З огляду на те, що The Crew 2 зараз грають більше, ніж у нещодавню Motorfest, доволі важко сказати, куди далі рухатиметься серія. Гейм-директор дилогії Star Wars Jedi і God of War 3 працює над грою у всесвіті Підземелля і дракони. Hasbro та Wizards of the Coast оголосили, що студія Giant Skull, яку минулого року заснував ветеран індустрії Стіг Асмусен, працює над однокористувацькою AAA грою на рушії Unreal Engine 5 для ПК та консолей по всесвіту Dungeons and Dragons. Якихось подробиць, включно з назвою, не розголошується, але ми знаємо, як Wizards of the Coast хочуть якусь нову хітяру після колосального успіху Baldur's Gate 3. Тож сподіваємося, що в них все вийде. Ще один інсайдер, Nate the Hate, заявив, що Rockstar вже цього року можуть випустити Next Gen Update для Red Dead Redemption 2 разом з портом гри на Switch 2. Цими словами він підтвердив чутки, які з'явилися ще минулого місяця. Головне, щоб реліз був не як GTA The Trilogy The Definitive Edition.
бо краще грати в старій версії, ніж в такій оновлені. Взагалі, коли гру не дуже добре тестують, то виходить як Trilogy від Rockstar чи Enhanced Edition оригінальних сталкерів на ПК. Ну а щоб мінімізувати кількість технічних проблем, потрібно, вочевидь, краще тестувати гру перед релізом, а не давати її тестувати гравцям. Якщо ж ви теж втомилися ловити баги в іграх та бути безкоштовним бета-тестером, а хочете робити це професійно та за гроші, будуючи кар'єру тестувальника ігор, то освоїти професію з нуля вам допоможе курс від robot_dreams «Тестувальник в геймдеві». За 2 місяці ви навчитесь теорії тестування, попрактикуєтесь на прикладі наявних ігор, навчитесь складати правильне резюме та проходити технічне інтерв'ю, щоб стартувати в геймдев індустрії. У фіналі ви оберете гру і пройдете повний етап тестування, опису багів, створите набір тест-кейсів тощо. Лекторами курсу будуть Аліна Батракова, яка була QC Team Lead в Ubisoft на Assassin's Creed Origins і Shadows, та Марина Буйбарова, яка була QC Project Lead Assassin's Creed Valhalla. Старт навчання вже 23 червня, тому не баріться. Більш детально про курс тестувальника в геймдеві ви знайдете за посиланням у описі. People Can Fly скасували одразу дві неанонсовані гри і скоротили персонал. Польська студія повідомляє, що вона припиняє розробку Project Gemini, оскільки видавець гри Square Enix на даному етапі не надав оновленої угоди щодо наступних етапів розробки і не повідомив, чи збирається взагалі продовжувати угоду. Також було скасовано Project Bifrost через проблеми із фінансуванням. Команди даних проєктів частково попадають під скорочення, на жаль. Але з огляду на попередню співпрацю поляків з Square Enix можна припустити, що Gemini мав бути сиквелом їх спільного лутер-шутеру Outriders, а Bifrost наче мав бути якоюсь VR-грою. Тому не те, щоб я чекав якусь з цих ігор, а ось інші неанонсовані ігри студії досі в розробці, тому все ок. Так само, як вони продовжують допомагати Coalition з Gears of War E-Day. Switch 2 вже тут. Нова консоль від Nintendo вийшла по всьому світу. Стартову лінійку ігор ви бачите зараз на екрані, здебільшого це порти з інших платформ або покращені версії ігор з оригінального Switch. Але пограти є що, якщо у вас досі цього не було на якійсь іншій платформі. Втім, Nintendo не була б собою, якби не намагалася витягнути з гравців максимальну кількість гривнів. Історія така: разом з релізом консолі вийшла і Nintendo Switch 2 Welcome Tour. Це демонстрація можливостей консолі через різні міні-ігри. І якби назва Welcome Tour натякає, що вона мала б бути безкоштовна. Але ні, тому її критикували ще з анонсу за те, що вона продається за гроші, а не йде в комплекті з консоллю. Але як тепер виявилось, деякі з цих міні-ігор потребують периферію, яка продається окремо. Наприклад, USB-камера, додаткові кнопки, які є тільки на Pro-контролері і так далі. Звісно, Nintendo стверджують, що всі 12 зон гри можна пройти і без додаткових девайсів, але все ж закрити всю гру на 100% у вас не вдасться.
Згідно чуток, ремейк Silent Hill 2 незабаром отримає DLC. Якщо чесно, я здивований, чому гра одразу не вийшла з ним. Так ось, інсайдер Dusk Golem заявив, що існує дуже велика ймовірність того, що Bloober Team незабаром анонсує DLC Burn From Wish. Це бонусна історія, яка з'явилася вперше у спеціальних виданнях оригінальної гри. Присвячена вона Марії і розповідає, що сталося з нею незадовго до її зустрічі з Джеймсом Сандерлендом. Творці Hi-Fi Rush знову беруться до роботи. Японська студія Tango Gameworks зробила повний ребрендинг, оновила власний сайт і змінила логотип, щоб показати світу їх перехід від Bethesda до Krafton. Але головне, що студія відкрила багацько нових вакансій для роботи над неанонсованим екшеном. Поки важко сказати, чи цей таємничий проєкт – це сиквел Hi-Fi Rush, але тут до гадалки не ходи, це точно він. Інакше підіймати з попелу студію і купувати права на франшизу ну просто не було б ніякого сенсу. Тому чекаємо Hi-Fi Rush 2. Sony провели новий State of Play, але детально про неї я розповідати не буду, бо на каналі є стрім, можете ось тут ось глянути. Якщо коротко, то там показали нову nioh 3, ігролад Джеймса Бонда та Прагмати, нову частину Bloodstained, ігролад Silent Hill F, нового Thief, хоч і у VR, та багато інших не таких, особисто мені цікавих ігор. Тому, як я і казав, загалом вийшло непогано, але дуже далеко від супер чи вау. Втім, в коментах в мене суцільний кек. Оцінки цієї презентації, здебільшого, на думку коментаторів, можуть бути тільки дві. Або це просто лайно собаче, яке не варте уваги, або найкраща конфа останніх років. Тобто або 0 з 10, або 10 з 10. Що з цим світом не так? Коротше, давайте краще розповім про оновлення, які з'явилися після конференції. Так ось. Team Ninja не тільки анонсувала Souls Nioh 3 для ПК та PS5, а й одразу випустила обмежену по часу альфа-демку. Помацати її можна до 18 числа, після чого вона стане недоступною. Основна особливість триквелу – це два стилі бою – самурай і ніндзя. Стиль самурай буде знайомий ветеранам серії, але з деякими покращеннями боївки. А от ніндзя – це вже щось новеньке. Він передбачає швидкі ухиляння і можливість переміщатися в повітрі, а також використовувати прийоми нінджитсу, такі як створення клона після атаки чи ухиляння в останню мить. А ще гра тепер не буде повністю лінійною, а матиме структуру з відкритими областями. Capcom нарешті показали Прагмату і оголосили, що вона нарешті вийде на ПК, Xbox Series і PS5 вже наступного року, а також дали коментар про сюжет. Головними героями Прагмати виступатимуть космічний мандрівник Г'ю та дівчинка-андроїд Діана, які випадково зустрічаються один з одним і повинні працювати разом, щоб перемогти ШІ на місячній станції і повернутись на Землю.
Кожен з них має власні здібності для подолання перешкод і керувати ними доведеться одночасно. Якщо я правильно зрозумів із показаного в трейлері, то Діана буде відповідати за хакерство, а Г'ю буде зосереджений на бойовій складовій. Щодо нового Джеймса Бонда, то проєкт розповідатиме про становлення агента, якому на момент сюжету всього 26 років, і гра не буде адаптацією жодного з фільмів. Загалом у першому трейлері дуже багато відсилань як до фільмів, так і до книг по Бонду. І помітно, що з матеріалом IOI працювали на всі 100. Дехто, звісно ж, критикує графіку і анімації, що перекочували сюди з Хітмана, але я не графодрочер, тож, як на мене, головне, що екшен та геймплей тут виглядає дійсно круто. Та якщо чесно, скучив я за оригінальними сюжетними пригодницькими іграми. Зараз IOI розраховують, що 007 First Light дасть старт повноцінній трилогії, а виходить гра вже наступного року на ПК, Xbox Series, PS5 і Switch 2. До речі, про графон. В Silent Hill F він теж погірше виглядає, аніж в ремейку двійки. Але це, здається, найкріповіша гра, яку я бачив за останній час. Мені тільки при перегляді трейлера вже було дуже дискомфортно. Так ось, в Silent Hill F ми граємо за Шімізо Хінако, старшокласницю, що навчається в Японії 60-х років. Місто покрив страшний туман і все почало змінюватись. Старі однокласники перетворились на живих ляльок, а знайомі місця на спотворені версії себе. Головне завдання Шімізо – вижити, а для цього доведеться боротись з монстрами і розв'язувати головоломки, засновані на психологічному болю та стражданнях. Konami обіцяють, що бої будуть більш екшн-орієнтованими, ніж в ремейку двійки, а я прошу вас піти в Twitter, в інші соціальні мережі Konami і попросити їх про українську локалізацію. Творці ж ROA 96 анонсували якийсь дивний асинхронний мультиплеєр з сюжетом під назвою Tides of Tomorrow. І мій коментар на стрімі був такий, що ми не будемо грати. Хоча це може бути дуже фаново. Будь-яка гра, яка має онлайн, вона, в принципі, фановіша, коли ти граєш з кентами. Це може бути щось смішне, але, скоріш за все, це щось. Але в гру додадуть українську локалізацію, тому, можливо, на другий канал зроблю перші враження. Ну а от 2,5D Metroidvania по God of War, про яку нещодавно почали ходити активні чутки, так і не показали. Пам'ятаю, як нам нещодавно також обіцяли анонс ремастеру чи ремейку оригінальної God of War, але і його щось на горизонті ніде не видно. Можливо, ці ігри не показують якраз таки через зливи. І, можливо, потім буде якийсь God of War Direct, хто знає. В Steam вийшла оновлена демка карткового колодоскладального рогалика з механікою кубиків Dice Legends від українського розробника. Проект розробляється хлопцем, якого звуть Олег, близько 2 років, і останні декілька місяців він почав співпрацювати над грою з Рафалом Які, якого ви можете знати як шоуранера аніме Cyberpunk Edgerunners, також він був співавтором Гвінт та автора коміксів Відьмак Ронін. Гра виходить вже у третьому кварталі і матиме офіційну українську локалізацію.
Fumi Games повідомили, що вони почули українських фанатів і додадуть в Mouse PI for Hire офіційну українську локалізацію. Це буде шутер від першої особи про приватного детектива Мауса, виконаний в стилі класичних мультфільмів 30-х років. Виглядає просто фантастично, тож дуже чекаю. Реліз цього року на всіх актуальних платформах. Наприкінці квітня вийшов невеликий інді-симулятор бродіння Necrophosis, натхнений творами Лавкрафта і створіннями Гігера. Проєкт отримав 90% схвальних відгуків Steam і дуже сподобався одному з моїх підписників. Він почав роботу над українізатором, який готувався 2 місяці. В підсумку він зміг сконтактувати з розробниками, і вони додали переклад до гри як офіційний. А тому велике прохання команди, які займаються створенням українізаторів, особливо якщо це якісь інді-ігри, спробуйте комунікувати з розробниками. Не завжди, але часто є якийсь маленький шанс, що ваш переклад зможуть додати в гру. На жаль, по такому ж принципу розробники додали в Necrophosis і російську, але нас, якщо чесно, це має цікавити найменше. Головне, щоб була українська в іграх. Вийшов українізатор на ПК-версію Bloodborne, доступну по емулятору PS4. Переклад сам машинний, але автор зараз займається його вичиткою. Гра офіційно недоступна на ПК, а тому грати лишень в тому випадку, якщо у вас є оригінальна гра і PS4 або PS5. Споживаємо контент відповідально і не плодімо піратство. Якщо ви давній прихильник Piranha Bytes, то думаю, що будете дуже раді почути, що вийшов українізатор на перший Risen. Це класика, у яку грало точно багато моїх підписників. Felvidek отримала офіційну українську локалізацію. Це коротенька JRPG, події якої розгортаються у Словаччині 15 століття, де грати слід за лицаря-алкоголіка Паволя. У проєкта аж 98% схвальних відгуків, тому я не знаю, що там за гра така. Вже за декілька днів виходить рогалик Lost in Random The Eternal Die, який матиме офіційну українську локалізацію. І якраз зараз з'явився ще й українізатор на оригінальний Lost in Random, який в свою чергу є пригодницьким бойовиком. Всі українізатори можна завантажити у відповідних посібниках Steam або на Nexus Mods. Фура з дронами рознесла російську авіацію, а потім російську команду на кваліфікації по Dota 2. І це не прикол. На відкритих кваліфікаціях до наступного інтернешналу з'явилась українська команда під назвою «Фура з дронами». Думаю, зрозуміло, що у Поребрія від цього знатно підгоріло, особливо враховуючи, що фура з дронами ще й обіграла болотняну команду «Летім». Фура з дронами – це команда колишнього українського кіберспортсмена Гостік, який зараз активно стрімить. Він ще повідомив X, що їм Valve примусово змінили назву на просто «Фура», але пізніше вони самі переназвалися на «Фура під мостом».
Що, як на мене, то не сильно і гірше, аніж фура з дронами. Deltarune від творця Undertale тепер доступна на всіх актуальних платформах. Разом з цим для гри випустили третій та четвертий розділи, і піковий онлайн в Steam сягнув 133 тисячі гравців. Нагадаю, що це піксельна покрокова ролівка з механікою Bullet Hell. Перші дві глави вже давно доступні безкоштовно через демку. А от щоб пограти в третій та четвертий розділи, потрібно купити гру. Всього там має бути 7 розділів, а тому до завершення ще ой як не скоро. Кіберпанк ще не закінчений. Марцін Момот, глобальний ком'юніті-менеджер cd projekt red, заявив, що Cyberpunk 2077 отримає чергове велике оновлення, а саме патч 2.3. Проджекти вже декілька разів казали, що вони завершили з оновленнями, але ні, не завершили. Цікаво, що нещодавно також з'явилися чутки, нібито готується ще одне DLC до Cyberpunk 2077. Бо в профілі одного зі сценаристів підрядника Virtuos зараз зазначено, що з квітня цього року він працює над DLC до Cyberpunk 2077. І хоч CDPR не анонсовували нічого подібного, але все ж, по-перше, нову гру чекати ще дуже довго, мінімум до 27-го року, а гроші треба. А по-друге, DLC могло б стати гарним містком між першим та другим кіберпанком. Коротше, рано розкатувати губу, але все дуже навіть ймовірно. Халява, Game Pass у першій половині червня поповниться ось цими ось іграми. А в Epic Games до 18:00 12 червня можна забрати сюжетний екшн-рогалик від першої особи Deathloop і пригодницьку головоломку Ogu and the Secret Forest. Друга доступна із мобільного застосунку в Epic. Цьогорічна презентація Summer Game Fest була дуже і дуже слабенька. Хоч там і були анонси по типу Code Vein 2, End of Abyss, геймплей Onimusha, Мафії та багато іншого, все ж вона багато в чому мене розчарувала. Не те, щоб там прямо таки не було якихось хороших ігор, але їх анонси дуже розтягнуті в часі, плюс купа анімешних ігор, а бонусом ще й росіян і всього такого крінжового насипали. Запис повної трансляції можна глянути ось тут ось по вспливашці в мене на каналі. А зараз давайте швиденько пробіжимося по нових деталях тих ігор, які мені сподобались з презентації. Тобто ми не будемо говорити про просто трейлери, а тільки про ті ігри, де була ще додаткова інформація після їх анонсів. Першим цікавим анонсом стала Chronicles Medieval. Проєкт сильно схожий на Mount & Blade чи Kingdom Come від третьої особи і розробляється від абсолютно нової студії Raw Power Games, яка складається з ветеранів індустрії, що працювали над Hogwarts Legacy, Hitman, Assassin's Creed Odyssey та іншими відомими іграми. Жанрово це екшн-ролівка з відкритим світом. Події розгортаються в Європі 1313 року. Гравець створює персонажа, який майже не має жодного соціального впливу на навколишнє середовище. Мета – провести цього персонажа від умовного селянина до найвпливовішої людини епохи. Формально починаєте ні з чим, а далі обираєте, як рухатись – стати найманцем, бандитом чи членом королівської варти.
Все залежить від вас. По мірі розвитку персонажу проєкт ставитиме перед гравцем нові завдання по розширенню власного впливу на якомога більшу кількість територій. Звісно, можна просто завойовувати всю Європу, але це буде складнувато самому, а тому непогано було б вести вдалу дипломатію, з кимось утворюючи альянси і все в цьому дусі. У грі буде спеціальна система симуляції, яка час від часу підкидатиме якісь несподіванки, як от тотальний голод, епідемії, природні катаклізми, щоб вам життя медом не здавалось. Битви будуть дуже масштабними, фактично ви керуватимете арміями і битиметесь пліч-опліч із власними солдатами. Кампанія націлена на однокористувацький досвід, але буде і кооперативний режим з кастомними боями. Розробники запевняють, що основою гри будуть модифікації, а тому на папері виглядає, що гра зможе жити дуже й дуже довго. Озвучив трейлер Том Гарді, а ранній доступ планують запустити на ПК в 26-му році. Студія розраховує, що він триватиме близько року, після чого відбудеться повноцінний реліз, а вже далі вони думатимуть про консолі. Ну і головне, в Steam заявлена офіційна українська локалізація, а тому вже рекомендую додавати її в список бажаного. PlaySide, HBO і Warner Bros. Анонсували Game of Thrones War of Westeros – стратегію в реальному часі, не мобільну і не умовно безкоштовну по всесвіту серіалу «Гра престолів». В трейлері засвітились і Джон Сноу, і Джеймі Ланністер, і Король Ночі, і навіть дракон із самого серіалу. Я хизи, чому тільки Warner Bros. Можуть пхати в ігри тих же акторів, що грали у них в серіалі, але виглядає круто. Можливо, в них в контракті щось там маленьким шрифтом написано. Грати можна буде за одну із чотирьох фракцій: Дім Старків, Дім Ланністерів, Дім Таргарієнів або Армія Короля Ночі. Грати можна буде в соло, але обіцяють і мультиплеєрний режим. Реліз наступного року виключно в Steam. NeoWiz не тільки показали трейлер доповнення Overture для Lies of P, а й одразу ж його випустили. Відгуки поки наче хороші, що від критиків, що від гравців. Учасники всесвітньо відомого гурту Imagine Dragons у 2020 році заснували власну відеоігрову студію Night Street Games, яка складається з ветеранів Activision Blizzard, що працювали над Diablo 3, World of Warcraft та Heroes of the Storm. І тепер Night Street Games спільно з українською студією Argentix анонсували геройський шутер від третьої особи Last Flag. Я коли вперше побачив проєкт, то подумав, що це дуже нагадує Team Fortress 3. Брати, які заснували студію, надихалися для гри розважальним шоу про захоплення прапора, яке вони дивилися в дитинстві. А ще вони дуже любили цей режим грати в Quake і Unreal Tournament. Цього року на ПК стартує Альфа, а в 26-му відбудеться повноцінний реліз з версіями для консолей. До розробки не тільки залучена українська студія, а й самі Imagine Dragons активно підтримують Україну впродовж всього повномасштабного вторгнення. В трейлері вже помітили, що один із персонажів, якого звуть Паркер Спенсер, має прапор України на комірці своєї куртки. Наразі заявлена виключно англійська, але я впевнений, що на релізі слід чекати і українську локалізацію. Ну і головний, і, мабуть, єдиний реально великий Banger цієї презентації Resident Evil 9. Capcom анонсували Resident Evil Requiem, яка стане дев'ятою номерною частиною серії, а вийде вона вже 27 лютого 26 року на ПК, Xbox Series і PlayStation 5. Джеф Кілі на сцені Summer Game Fest пообіцяв, що Requiem знаменує собою сміливий зсув у франшизі як в тоні, так і в геймплеї. А самі Capcom кажуть, що Requiem стане новою ерою в жанрі survival horror. У трейлері нам показали поліцейський відділок Raccoon City в руїнах. А як ми пам'ятаємо, Raccoon City було піддане ядерному удару в кінці двійки та трійки. Кадри спустошеного міста натякають, що події як мінімум частково відбуватимуться там, і схоже, що гра може отримати щось на кшталт відкритого світу, про що раніше говорив інсайдер Dusk Golem. Трейлер зосереджений навколо нової персонажки Грейс Ешкрофт, яка є технічним аналітиком ФБР. Їй потрібно повернутися на місце вбивства її матері і зіткнутися зі своїм таємничим минулим. Скоріше за все, її матір є репортерка Аліса Ешкрофт, відома по іграм серії, яка загинула під час розслідування справи готелю Ренвуд. Деталей поки дуже мало, адже хоч студія і показала трейлер, більшість інформації про гру поки тримають в секреті. Грати ми, ймовірно, будемо за Грейс, а от чи будуть якісь і інші ігрові персонажі, поки невідомо. Інсайдери казали, що точно має бути Леон. З 20 по 23 серпня в Кельні на Gamescom можна буде помацати демку, тоді, ймовірно, і слід чекати більше інформації. Також, на жаль, на конференції було дуже багато російського лайна від Mundfish. Ось моя чесна реакція на побачене. Говніще, говніще, повне говніще, кончена, обісрана херня 0 з 10.
That's right. Atomic Heart 2 is in active
З хорошого, Focus Entertainment не забруднились знову і не видаватимуть нові ігри цієї студії. З поганого, в Mundfish Газпром явно вливає велетенську кількість грошей і робить їх медійною франшизою. Mundfish стали видавцем, виступали партнером конференції і по приблизним оцінкам тільки за покази трейлерів влили від 1 до 3 мільйонів доларів. І ні, це не тому, що перший Atomic Heart окупився. Стільки реклами своїх продуктів не дозволяли собі навіть дуже успішні і імениті видавці. Тому те, що цей банкет фінансується з коштів інвесторів, читай Газпрому, немає і сумніву. Ми про ці ігри детально говорити, звісно ж, не будемо, бо раніше я вже вам і так достатньо інформації дав про Mundfish, щоб знати, що це повна фігня і дуже шкідлива штука. Хіба що з'явиться якась додаткова інформація про співпрацю з російською владою. Але щодо конференції, то на превеликий жаль, гроші тут порішали. Тому не стримуйте себе, напишіть Джефу Кілі та іншим причетним, що ви про це все думаєте. А ви поважайте себе, не купуйте російські ігри і застерігайте своїх близьких. CD Projekt Red показали новий трейлер Witcher 4, а команда San Diego Studio, до речі, одразу випустила на своєму YouTube-каналі дубляж цього трейлеру. Але це ще не все. На Unreal Showcase вони також показали геймплей технічної демки Відьмак 4 на Unreal Engine 5.6. Дана демка дає приблизне уявлення про те, чого прагнуть розробники і чого нам слід чекати від гри. Детально я розповідав про це в окремому відео, ось тут ось, клікайте. Дякую за перегляд цього відео, до зустрічі і дай Боже!